Ідея заключалася в тому, щоб дати можливість мешканцям Золочівської громади працевлаштуватися у місті Богодухів. Але проблема заключається в тому, що між Золочевом та Богодуховим немає автобусного сполучення. Люди добираються на своїх автомобілях, і це є великою проблемою. В цьому проєкті ми співпрацювали з молокозаводом Богодухівським, ем ка «М'ясним», ер ка зе «Екватор» та ка пе «Господар». Ідеєю було те, що одне із підприємств або декілька підприємств можуть надати транспорт для підвозу своїх працівників до підприємств. І на нашу пропозицію відгукнулося одне підприємство – це ер ка зе «Екватор». В принципі, ці всі підприємства знайшли собі працівників з нашою допомогою. І ось уже два тижні ер ка зе «Екватор» пускає свій автобус до Золочева для того, щоб забирати звідси працівників і вести їх до Богодухова. Вважаємо це хорошим результатом, бо ми навіть не сподівалися, що так буде, але все вийшло. За допомогою наших публікацій, нашої роботи, нашої комунікації це все стало реальним. І ось уже два тижні ер ка зе «Екватор» пускає свій автобус до Золочева для того, щоб забирати звідси працівників і вести їх до Богодухова. Вважаємо це хорошим результатом, бо ми навіть не сподівалися, що так буде, але все вийшло. За допомогою наших публікацій, нашої роботи, нашої комунікації це все стало реальним.
Ми сьогодні спілкуємося про перший привіз робітників із Золочева. Багато ми про це балакали, було перший ваш невеличкий ефір, де ви запрошували людей працювати на рибоконсервному заводі «Екватор» в Богодухові. І що після того сталося?
А, на сегодняшний день поступило к нам новеньких семь человек. Обучили, присматриваем за ними. То есть мы очень довольны. Люди, люди попались очень хорошие. Замечательно.
Це, це мешканці самого селища Золочів, так?
Так.
Перший раз їх привезли в четвер, як і обіцяли.
Так.
Це був спеціально посланий туди автобус «Екватора».
Да.
Ми сьогодні спілкуємося про перший привіз робітників із Золочева. Багато ми про це балакали, було перший ваш невеличкий ефір, де ви запрошували людей працювати на рибоконсервному заводі «Екватор» в Богодухові. І що після того сталося?
А, на сегодняшний день поступило к нам новеньких семь человек.
Ми працюємо в Золочеві, але наша редакція розбита, бо Більше дев'яти разів приміщення редакції було обстріляно ворогом, і там працювати неможливо. Але ми все одно залишаємося на місці, допомагаємо людям. У нас маленький колектив, але ми справляємося зі своїми завданнями. Виїжджати звідси не плануємо, хоча інтенсивність обстрілів Золочівської громади почастішала. Наприклад, за дев'ять днів лютого по Золочівській громаді було зафіксовано двадцять п'ять прильотів кабів. Плануємо і далі розвивати цю тему працевлаштування. Будемо публікувати також матеріали на цю тему і далі, і будемо співпрацювати з нашими підприємствами в Богодухові, бо такий результат є, і ми ним задоволені.